Кабмін оновлює критерії бронювання та отримання критичності, про нововведення, які діятимуть із 1 грудня, а також про Тернопільщину. Будемо говорити сьогодні із першим заступником начальника Тернопільської обласної військової адміністрації Степаном Куйбідою.
Доброго здоров'я і слава Україні!
Героям слава! Отже, розкажіть, будь ласка, хто може отримати бронювання згідно з новими критеріями?
Давайте так, коли ми говоримо про бронювання, треба для себе дуже чітко розмежувати два, скажімо так, способи бронювання, які в нас функціонували до нещодавно. Тобто давайте такі ази собі зрозуміємо. Це була постанова Кабінету міністрів номер 45, 45-ка в народі, і 76-та, через яку підприємства, установи та організації отримували статус критично важливих підприємств для функціонування економіки, що в свою чергу давало їм змогу забронюватися. Тепер давайте ми по черзі розберемо кожну з них. Повертаємося до 45-ки. У регіональній і національній економіці є таке поняття, як мобілізаційне завдання. І виконавці цього мобілізаційного завдання в попередній редакції 45-ї постанови мали право забронюватися. Що таке мобілізаційне завдання? Я думаю, ми вникати не будемо, бо це у нас вийде така невеличка лекція на годину часу, але ті суб'єкти господарювання, які нас слухають, точно мене зрозуміють з півслова. Отже, законодавець через зміни в постанову Кабінету міністрів забрав такі повноваження в ТЦК та СП, бо саме вони були в цій процедурі, і якщо такий мобілізаційний договір не виконувався, то відповідно він не є підставою для бронювання. На щастя, ситуація в економіці держави України і Тернопільщини, зокрема, слава Богу, не дала нам змоги застосувати ці мобілізаційні договори. Тому ця процедура аудиту, вона була якраз запущена місяць тому Кабінетом міністрів, і це був один із елементів аудиту. Тепер друге, 76-та постанова. Вже, як ми з вами сказали, вона давала підставу визнати підприємство, установу чи організацію критично важливою. Було 7 і залишається, в принципі, 7 таких підстав. Перше, це в еквіваленті 1,5 мільйони євро сплати податкових зобов'язань. Друге, це 32, здається, мільйони євро валютної виручки. Третє, це стратегічне підприємство. Четверте, це підприємство, установа та організація є важливою для регіональної економіки. Я до цього пункту обов'язково вернусь. П'яте, відсутність заборгованості по єдиному соціальному внеску. Шосте, заробітна платня в попередній редакції для Тернопільщини на рівні 12 371, якщо я не помиляюсь, гривня. Сьомий резидент Дія Сіті. Відповідно, якщо ти відповідав трьом з цих семи критеріїв, в окремих випадках двом, до прикладу, перевізник, до прикладу, ти працюєш в галузі енергетики, то ти міг звернутися або до міністерства, або до обласної військової адміністрації, надати відповідний пакет документів та отримати цей статус. Що ж відбувалося насправді? Дуже непогано ми розпочали цю роботу. Я зараз роблю відсилку десь аж до 2022 року, коли ця постанова, тільки її перша ітерація, почала своє функціонування. Суб'єкти бронювалися. Ця процедура була, повірте мені, вкрай бюрократизована і надзвичайно складна та марудна.
Я знаю, що ви прихильник Дії тепер.
Я шалений прихильник Дії. Я спробую вам такий екскурс зробити, як це відбувалося колись. Ти суб'єкт господарювання, ти мав звернутися до органу влади, подати документи, орган влади їх розглядав, вертав тобі твій статус критичності. Це могло тривати там, я знаю і випадки, коли це тривало місяць, півтора, два, були такі в історії, це не про Тернопільщину. Тепер, після того, коли ти отримав свою критичність, ти давав списки знов цей орган влади. Давайте змоделюємо ситуацію, що це військова адміністрація. Військова адміністрація кидала це на Міністерство оборони, Міністерство оборони погоджувало або вертало. Якщо вертало, то ти знов проходив цю процедуру спочатку. Якщо погоджувало Міністерство економіки, Міністерство економіки давало наказ. Наказ вертався в ОВА, ОВА інформувало ТЦК. Ну, зрозумійте собі просто оце.
Ну, по часу скільки це могло тривати тоді? Так?
Ну, давайте так, я знаю рекордсменів, правда, з іншої області, які цей шлях проходили і за 2 місяці. Ну, але зрозумійте собі, з який це об'єм часу, коли держава воює, працівників мобілізовують, в тебе контракти горять, і тобі треба працювати не вже, ну, вже і зараз, або треба було працювати ще вчора, ти мусиш чекати 2 місяці. Після того законодавець, коли зрозумів цю хибу, вніс в процес Дію. Тепер тобі тільки треба оце перший етап марудне спілкування, я так жартую, звичайно, з органом влади, після чого ти заходиш в Дію, і твоя процедура бронювання триває там, ну, давайте так, до 2 годин це можна справитись. Знаю рекордсменів, які справлялися за 15 хвилин. Система дуже проста. Керівник підприємства, установи чи організації заходить під своїм цифровим підписом в Дію. Якщо в реєстрі є інформація про те, що він критично важливий, він переходить, скажімо так, просто в наступне вікно, і тоді він бачить перелік працівників, по яких є нарахування, так званий ЄСВ-шний звіт, який подається до пенсійного фонду. Тобто далі по цих людях підтягується інформація з оберегу. Він, напевно, нашим глядачам, слухачам буде більш відомий як Резерв Плюс. Якщо в тебе все в порядку по першому, по другому пункту, ой, я трошки, вибачте, якщо все в тебе в порядку по цих двох пунктах, ти спокійно бронюєшся.
В себе було нічого, але були, скажімо так, і зловживання в цій всій системі, на превеликий жаль, і така інформація дійшла до відповідних органів, тому Кабінет міністрів прийняв рішення і дав місяць часу до 19 листопада включно для того, щоб всі провели такі аудити, як міністерство, так і обласні військові адміністрації. Якщо говорити про Тернопільську ОВА, то за весь період функціонування цієї постанови 152 суб'єкти отримали такий статус, і за підсумками аудиту, на превеликий жаль, 8 суб'єктів такий статус втратили. Втратили чому? Тому що не дотримувалися рівня заробітної плати, яка мала би бути в відповідності до постанови. І тут була така цікава законодавча хиба, яка полягала в тому, що дозвільному органу, давайте ми це так назвемо, надавались повноваження видати цю критичність, давайте скажемо так простими словами, видати, але ретроспективний аналіз провести. Тобто ми це могли для себе внутрішньо зробити, але ніякого рішення за підсумком ми не могли прийняти, бо коли ти відкривав постанову, ти бачив вкрай обмежені підстави для того, щоб скасувати цю критичність. Внеслися зміни, дали нам ці повноваження, ми свої повноваження в такий спосіб реалізували. Більше 300, я зараз, вибачте, не пригадаю чітку цифру, підприємств було, це по Тернопільщині, визнано критичними через Міністерство АПК та Міністерство економіки, проте ми ще результати аудиту просто не бачили, оскільки ця інформація тільки зараз сформулювалась і подалася як в прем'єру на стіл, так і в Офіс президента. Але зараз насправді не про це.
То які ці критерії цього критичності?
Тепер повертаємося, закінчився аудит.
Десь заблудили.
Ми заблукали, але зараз давайте ми вийдемо з цього. Аудит закінчився, і 22 числа внеслися черговий раз зміни в 76-ту постанову, яка вже нам дозволяє з 1 грудня розпочати свою роботу. В себе нічого, але я думаю, що у нас виникнуть нюанси, і вони будуть наступні. Перше, в частині державних так званих критеріїв. Загальнообов'язковими тепер стали критерій 5 та критерій 6. Нагадую, це є відсутність заборгованості по єдиному соціальному внеску там та інших платежах і рівень заробітної платні. Але тепер законодавець визначив, що рівень цієї зарплатні має бути на рівні 2,5 мінімалки, тобто 20 тисяч гривень.
До речі, до цього моменту хочеться прокоментувати. Дуже часто люди говорять про те, що це війна для бідних.
Яке є обґрунтування у цьому такому економічному пункті?
Ну, дивіться, насправді, коли ми говоримо про бронювання, вже, напевно, не перший місяць, а то й не півроку, ба більше, напевно, і більше року, ми говоримо про поняття економічного бронювання. Через парламент різні ініціативи, які пропонувалися, а мені здається, їх було щонайменше три альтернативних. Вони ні в які ітерації не пройшли і не обговорювалися, тому я для себе розумію, це моя така особиста здогадка, що Кабмін цю відповідальність взяв на себе саме в такій формі. Давайте, ну, спробуємо помислити на рахунок цієї цифри. Чи така середня заробітна платня є в Тернопільській області? Якщо подивитися дані як пенсійного фонду, так і податкової, то немає.
Ну, і послухати, як туристи приїжджають і кажуть, що це найдешевше місто, воно ж не просто так.
То немає. Давайте так, я скажу більш позитивну цифру, відповідно до методів обрахунку, 15 тисяч гривень. Так? Тобто це от ми там недавно звірялися з пенсійним фондом. Якщо ж подивитися по обрахунках податкової, так, і взяти до уваги суб'єктів господарювання, які декларують найману робочу силу і тих працівників, яких є ознака повного робочого дня, це, здається, там перша таблиця звіту ДЕФ, то там цифра буде дещо нижча. До чого я це все веду? Я це все веду до того, що в реальному секторі економіки така заробітна платня може бути, ба більше, я для себе розумію, що вона є. І зараз тут вам розказувати, що у нас повністю біла економіка, ну це би було несправедливо ні по відношенню до вас, ні по відношенню до слухачів. Чи сьогодні бізнес Тернопільщини може осилити цифру в 20 тисяч? Скоріше ні, ніж так. Це буде насправді дуже великий виклик, адже ми розуміємо, що зимовий період для агропромислового регіону це не є сезоном. Тому, коли працівників умовно скорочують, так, і працюють тільки якісь там сталі виробництва, це буде реальним викликом. Ми подали на одній з чергових нарад, В'ячеслав Андронович Негода озвучив дане питання, бо не тільки для Тернопільщини це болить. Давайте ми подивимося і на інші регіони. Я думаю, що така зарплата і для Волині, і для Черкас, для Чернігова, для Сум, Чернівців, воно може так само бути проблемою, адже є там, ну, дуже багато нюансів в їхній регіональній економіці. Тепер, чи повертаємося до, я вам обіцяв, що ми повернемося до четвертого підпункту, ось і час настав.
Тепер є таке поняття, як четвертий пункт постанови Кабінету міністрів 76. Його більшість тих суб'єктів, які бронювалися, розуміють як регіональні критерії. Тепер що з цими регіональними критеріями, як їх і з чим їсти? Вони затверджуються наказом голови обласної військової адміністрації, але законодавець сказав, що ці критерії мають погодитися з Міністерством оборони та Міністерством економіки. Похвалюсь, ми були перша область, яка надіслала ці критерії на погодження, тому я так десь щиро надіюся, що до першого числа ми вже будемо мати їх на руках, пройдемо таку нескладну процедуру, яка називається юстування, і, як то кажуть, випустимо їх в світ Божий. Загалом ми подали пропозицію в частині 7 критеріїв, які будуть брати відсилку до рівня сплати податкових зобов'язань в громаду, кількості працюючих, обсягів експорту, кількості угідь, які обробляє той чи інший суб'єкт господарювання, кількість внутрішньопереміщених осіб, які він працює, кількість учасників бойових дій, які працюють на підприємстві. І, відповідно, з тих 7 пунктів треба буде відповідати всього двом, щоб отримати позначку плюс по критерію номер 4 постанови Кабінету міністрів номер 76. Тобто, розумієте, воно так працює павутинкою. Ось так. Тому я десь покладаю надію, що вже наступного тижня, маючи всю цю юридичну базу, ми розпочнемо дві паралельні процедури. Перша процедура – це буде такий освітньо, давайте скажемо, навчальний компонент, бо не всі знають, що потрібно, а яку довідку дати, а як ця форма має виглядати, а як рахується заробітна плата, а з якого ми звіту, з якого рядочка ми цю цифру.
От, власне, з ким контактувати можна?
В нас кожен структурний підрозділ, кожен департамент чи управління відповідно до функціональної приналежності буде консультувати на цю тематику. Разом з тим ми точно проведемо серію навчань як в районах, так і в нас в адміністрації. Ну і я думаю, що очікуйте від мене брифінг на цю тему, коли вже я зможу все так дуже гарно і детально розказати, щоб всі і кожен розумів. Друге, на чому я би хотів звернути увагу, по-різному ця робота відбувається в регіонах. Ми ж для себе прийняли рішення, що та комісія, яка буде розглядати оці всі пакети документів, вона не буде збиратися раз в рік, зразу всім кажу, бо я чув такі застереження, не раз в півроку. Ми будемо зустрічатися кожного тижня і по мірі поступлення тих чи інших заяв розглядати їх та давати свою оцінку. А оцінки може бути, на мою думку, три. Добре, <laughs> іди доопрацьовуй, погано, не справився зі своїми, скажімо так, завданнями. Комісія ця вже в нас є сформована, члени комісії свою роботу знають, бо ми вже неодноразово зустрічалися в форматі аудиту, тому десь отакий стан справ є на сьогодні.
Угу. А що з тими структурами, які вже мають цю критичність?
З тими, хто мають критичність, вона за ними буде найближчий період часу зберігатися. Ми ще до кінця цього тижня будемо мати декілька комунікацій як із міністерством, так і з сервісами «Дія», щоб зрозуміти там оці всі такі техніко-юридичні новели, які будуть присутні, бо відверто вам зізнаюся, ще не все ми опанували, але тут треба наголосити один дуже важливий момент, що ми для себе щоквартально тепер, та комісія, про яку я вам згадав, будемо проводити аудити. Це насправді, може, тут таке страшне слово аудит, так? Але воно тільки так його можна застосувати. Ми будемо дивитися, наскільки суб'єкт господарювання, там підприємство, установа чи організація дотримуються норм постанови Кабінету міністрів. Чому? Вже згадані прецеденти по зловживанню і були такі неприємні інциденти, коли підприємство трошечки підтягує свої фінансово-господарські показники в офіційній звітності, отримує свій статус, і після того ці показники йдуть десь на низ. Я розумію, що можуть бути і об'єктивні причини цьому, але я і розумію, що можуть бути якась там тінь або небажання цих критеріїв дотримуватися.
Якщо все ж таки підсумувати основні нововведення. Перше, це так можна подати через Дію, те, що скорочує час оцей.
Тут момент. Через Дію і можна було подаватися. Просто зараз є процедура отримання цього статусу критичності. На превеликий жаль, вона ще не оцифрована. Я не буду братися до прогнозів, коли це оцифрується, але все рівно от перший етап спілкування суб'єкта з господарювання з державою, він виглядає, там, давайте в вимірі Тернопільщини, це подати документи в Тернопільську ОВА і отримати свій витяг з розпорядження, де ти є в статусі критично важливого для функціонування економіки. А вже після цього ти заходиш в Дію своєю там флешечкою, чи як воно в тебе виглядає, і всі інші маніпуляції відбуваються вже в онлайні.
Угу. То перше нововведення – це Дія. Далі як? Так що ми підсумували.
Ні, давайте так. Перше нововведення – це в нас збільшення рівня заробітної платні. Друге нововведення – це те, що заробітна платня і, тобто пункт 6 рівень заробітної плати і пункт 5 відсутність заборгованості по єдиному соцвнеску стають обов'язковими для всіх тих, хто хоче отримати свій статус.
Про заробітну плату я згадала, що наче є винятки, якщо це державна структура, правильно?
Так.
Там може трошки менше.
Так, для державних органів це є виняток, бо ми розуміємо, що є там екстериторіальні особливості, тому я хотів би, от як перший заступник голови саме Тернопільської ОВА, щоб такий виняток був і для регіонів. Мені здається, що це би було логічно. Ну, але, мабуть, я не до кінця осягнув управлінський задум, який був покладений в цю цей пункт. Так ось повертаємося до новел. Значить, друге – це обов'язковість. Третє – це ретроспективний аналіз, який буде здійснювати кожен суб'єкт, який видає цю критичність. Ну і, напевно, з такого на топ-3 я вам точно назвав.
Під бронювання підпадають 50%, так і було раніше.
Так, все вірно, попадає 50% з числа військовозобов'язаних. Тобто, на прикладі, якщо у вас в підприємстві працює 100 людей, з них 80 є військовозобов'язаними, то тільки 40 зі 100 ми можемо, таке підприємство може собі дозволити забронювати. Якщо у них все в порядку з документами і так далі.
Ну і мусимо ще перейти також до якихось питань Тернопільщини, оскільки ви новий для нашої області.
Будь ласка. Розумію.
Так, почнемо взагалі-то з актуального питання. Це, власне, з нашим електропостачанням, взагалі ситуацією, тому що нещодавно у нас постраждала наша критична інфраструктура. Як зараз з усім цим?
В ніч з 25 на 26 між опівночі та третьою ночі дійсно ми отримали комбіновану атаку від ворога, за наслідками чого у нас був пошкоджений один з ключових, ключовий об'єкт енергетичної інфраструктури. Тільки в 14:07 ДСНС змогло погасити всі пожежі, і енергетики приступили до своєї роботи. Загалом від 40 до 50% тої потужності, яку ми потребували, ми її не отримували. Чому я кажу від? Оскільки цей показник залежить від пору доби та споживання, яке присутнє в енергосистемі. Станом на вчорашній вечір близько без 15 дев'ята нам вдалося ситуацію, ну, енергетикам точніше, ситуацію стабілізувати. Я думаю, що це всі відчули, коли змогли включити свій гаджет в розетку. Проте, на превеликий жаль, сьогодні за підсумками атак вже не на Тернопільщину. Ми маємо знов дефіцит загальний в енергосистемі. З самого ранку Укренерго довело до нас необхідність застосування графіків аварійних відключень. Ситуація була настільки складною, що були застосовані всі 10 черг, тобто ми розуміємо, що ураження в енергосистему були доволі таки нищівними. Станом на цю хвилину, коли ми з вами говоримо, ситуація дещо стабілізувалася. Ми вже з аварійних відключень перейшли в графіки погодинних відключень, і десь от з хвилини на хвилину АТ «Тернопільенерго» має оприлюднити ці графіки, щоб мешканці могли зрозуміти. Системно проблемним залишається робота обласного центру, скажімо, давайте так скажемо, куща цього, так. З позитиву всі Об'єкти критичної інфраструктури, тобто водопостачання, водовідведення, газотранспортні і тому подібні речі, вони працюють в штатному режимі, зв'язок працює в штатному режимі. Дякую, до речі, операторам, які забезпечили всі вузлові та базові станції альтернативними джерелами і акумулюючими. Тому те, з чим кожен наш мешканець контактує щодня, воно буде функціонувати. Так само дякую і службам, і мерії, які змогли забезпечити роботу садків, шкіл і інших об'єктів. Слава Богу, в нас тут все є в порядку. Ну, проте з тою електроенергією, яка подається до житлового сектору, до наших промислових об'єктів, станом на сьогодні зберігається проблематика. Так, просто для загального екскурсу і розуміння, Тернопільщина, вона черпає, скажімо так, свою електроенергію з загальної державної системи, так, але це десь є трошечки зі сторони Хмельниччини, трошки з Рівного, трошки з Львівського напрямку. Оскільки сьогодні в цих кущах є своя проблематика, відповідно, так само і страждаємо ми.
А є якісь напрацювання вже в тому напрямку, щоб якось...
Станом, давайте так, з того, що я можу сказати, ми вже для себе дуже чітко розуміємо об'єм завданих збитків, і це є у відповідних кримінальних провадженнях, які вже зафіксовані службами. Станом на сьогодні транспортна саме система і наш оператор системи розподілу зробили все можливе для того, щоб могти транспортувати цю потужність у всі кутки нашої області. Ми тепер очікуємо, коли сама енергосистема, а саме генеруюча її частина, адаптується до тих проблем, які сьогодні є, і ми отримаємо цю потужність для області, яку ми вже зможемо роздати в кожну домівку.
Ну, для мене це зрозуміло, що неможливо якось захистити так, ці критичні інфраструктури якимось шапочкою, якимось таким металом, чи просто зазвичай пишеться в коментарях.
Бачите,
Мені хочеться, щоб ви це пояснили, що це неможливо.
давайте я спробую, якщо в нас є трошечки часу, я спробую пояснити. Енергосистема – це, знаєте, давайте ми так змалюємо її, такий як великий казанок, в який потрапляє різна енергія, тобто енергія атомна, енергія маневруюча, тобто це тепло, наші так звані ТЕЦи, альтернативна енергія, і вже тоді є певна система розподілу, по якій ця енергія переходить з різних регіонів, з різних точок і доходить в вашу домівку. Щоб забезпечити сталість функціонування, оці якраз мережі, починаючи від 700 так званих 50-х П, закінчуючи 110-ми, що є такою кістяком та основою, вони мають бути стабільними. Якщо між ними щось перебити, зруйнувати, то відповідно ми можемо в точці X генерувати, в точці Y у нас може бути все в порядку, але відстань між ними є поломана і тому воно не працює.
Відповідно, захистити кожну підстанцію, кожний трансформатор – це, напевно, що можливо, але це дуже дорого і вкрай як технологічно складно. І якщо там захистити від умовного Герань-2, що ми більше знаємо як шахед, це ще якби там задача складна, але ту, яку можна вирішити, то від якоїсь балістики це в рази є складніше. Я принагідно дякую нашим силам ППО, які протягом цих двох ночей проробили насправді колосальну роботу. І те, що, як давайте так скажемо, те, що долетіло, це насправді дріб'язок з того, що могло бути. Ну і дякую енергетикам, які зараз в режимі нон-стоп працюють.
Я вам також дякую за роботу і дякую за розмову. Перший заступник голови Тернопільської ОВА був у гостях на «Акцентах».